Доброго здоров'я. Доброго. Це я розумію, відреагували різко.
Ми, ми відреагували знаєте.
Я що всі знають. Набагато. Я ще знаю, що.
Ви не всякі свою лапу, не хочете лапу, які вас знімали, ми не вчасно, зараз підряд робити запит.
Так.
Я лодці навіть не був.
Що ж Вася ставив чи що?
Твоя лодка?
Так.
Моя. Ти на воді не був?
Добре.
Не було так. Я автобус.
Коли? Так, так, так.
Зараз.
Сьогодні знімали?
Тільки що знімали сітки.
Зараз, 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 секунду, я
Коли з мене
Та ви що, хлопці?
дам Руслана і підпишу.
браконьєра зроблять. Я тут.
Є вон люди є.
Тримай. Тримай.
Алло.
Ви з мене браконьєра зроблять.
Ага.
Хто на воді був? Е, хто був?
Були не ми були на воді, Андрійко.
О. Я бачу, хто був на воді, блін, і бачу, хто був.
Андрій був. Ти що прийшов розслідування робити?
Ти що, дорогенький, я на воді не був, не був.
Чи що? Чи ви переживаєте, що чиї сітки зняли?
Е, ні, ми дружно спали, та й все, там що ти переживаєш?
Ну. Ми їх, ви... ми їх вилучимо, може власник з'явиться. А, мо...
Власне, я думаю, що він.
а може і спалити.
Ти що?
Даємо протокола. На що ви- ви це, чекай, Серега десь поніс мою цю сумку. Опис складаємо. Риби залишаємо, сітки вилучаємо. Риба здохла на.